Тобто, якщо раніше там ціна сонячної станції на тридцять кіловат була там двадцять плюс тисяч доларів, то на сьогоднішній день там уже тринадцять-чотирнадцять тисяч, в залежності від обладнання, в залежності від е, розміщення сонячних панелей. Ціна питання там уже до п'ятнадцяти тисяч доларів, в принципі, ну, можна вкладатись без проблем. Друге, це зниження вартості підключення при стандартних умовах. Тобто, якщо в минулому році це все було нестандартні умови, це все коштувало кучу грошей, то на сьогоднішній день от постанова е, про підключення вже до, про збільшення технічних умов по областям, от у нас є розбивочка, тобто повертаються стандартні умови підключення і, грубо кажучи, у вас там близько двох тисяч гривень ціна питання за один додатковий кіловат потужності. Відповідно, там, якщо у вас раніше там могли